А два шкільних автобуси «Мрія», про необхідність появи котрих в нашому районі ми розповідали вам протягом останніх 2-3 місяців, нарешті з'явились на подвір'ї Лозівської районної державної адміністрації. 7 вересня вони прибули із Харкова, щоб підвозити школярів до навчальних закладів району. Автобуси дійсно гарні, мають просторі салони, великі вікна, зручні сидіння із ременями безпеки, аж по три люки на даху. Загальна кількість місць 31, та ще три місця для супроводжуючих. Їх поява стала можливою завдяки дієвій допомозі Лозівської районної державної адміністрації, вчасного фінансування з боку сільських та селищних рад, адже один з автобусів закуплений, так би мовити, на паях з Харківською обласною державною адміністрацією. Після відповідної реєстрації автобуси, як зазначила начальник управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Вікторія Бойко, доправлятимуть дітей за маршрутами майбутніх освітніх округів.
Ну, вітаю вас з новими автобусами, на які так довго чекала районна освіта. Ну, а тепер наразі що далі з тими автобусами?
Так, дійсно, сьогодні ми отримали два нових шкільних автобуси, які ми довгий час чекали. Тепер у нас залишається зробити відповідну документацію, тобто оформити все належним чином. На сьогоднішній день ми ще визначаємося з маршрутами, за якими будуть їздити шкільні автобуси. Але знову хочу зазначити, що ці шкільні автобуси будуть підвозити учнів освітнього округу.
Хотілося, щоб і дороги нашого регіону були до пари до таких гарних новеньких автобусів, які можуть, на жаль, достатньо швидко втратити свій шарм через якість дорожнього полотна.